25 лютого 2025 року колегія Одеського апеляційного суду скасувала ухвалу слідчого судді Овідіопольського районного суду у справі Олени Ткач, яку підозрюють в отриманні хабаря у сумі 2500 доларів США. Своїм рішенням колегія повністю задовольнила клопотання слідчого та застосувала до працівника управління архітектури Чорноморської міської ради Олени Ткач запобіжний захід у вигляді тримання під вартою на 60 діб з альтернативою внесення застави у сумі 3 мільйона гривень. Нагадаю, що слідчий суддя Овідіопольського районного суду Одеської області Володимир КОЧКО призначив заставу у сумі 240 тисяч гривень, яку підозрювана внесла наступного дня та вийшла з-під варти. Триває досудове слідство. Спостерігаю далі за справою. Роман Варшанідзе, Альтернатива.